Е, Лєвого чую кожен день. Ніхто про нього не знає. Жінки це ініціюють. Далі Гоня. Я попала в реп ще до нього.
Я чула немало від нього брехні, але не казала йому зроду ні. Побачила зраду, пробачила зразу, але чи пішло це на користь мені?
Проблема – реперка зі Львова, яка відома своїми гострими текстами, сміливою подачею та соціальними темами в піснях. Її музика відображає реалії життя молоді та виклики сучасності. Як ти попала в реп та чи має Лєвий Емсі якесь до цього відношення?
Я попала в реп ще до нього. Немає він відношення, але вже е, як, як комерційно, то ну, та, має.
Ти вмієш танцювати, боксувати і читати реп. Звідки стільки талантів?
Боксувати я не вмію. Танцювати вмію, тому що танцювала я з тринадцяти років хіп-хоп. Е, читати реп почала трошечки пізніше, ну, сама собі там начитувати. А, а ну все. Вмію ще плести.
Ти заплітаєш волосся? Це твій side hustle чи основна робота? Як ти цьому навчилась?
Поки основна робота, ну, пішла на навчання і навчилася.
Ти є артистом молодого лейблу «KLEKIT», засновником якого є Рижуня. Чи можеш розказати про вашу команду детальніше та чи приймаєш ти участь у роботі лейблу?
Приймаю, а як же ж, ну, я перша артистка лейблу, потім Гура з Alco Brothers, потім Проблиск. Вот. Проблиск в Києві, а ми з Гурою тут записуємося в студії KLEKIT.
У тебе завжди гарні та якісні відео. Де ви берете бюджети на їхню зйомку? Ці витрати покриває лейбл?
Так.
Чи слідкуєш ти за вітчизняною реп-сценою?
Е, не дуже слідкую. Ну, мені попадається, є щось таке, що я слухаю, але не прям слідкую.
Назви свій топ п'ять українських реперів.
Е, топ п'ять. Добре. Е, Лєвого чую кожен день, слухаю. Далі. Е, <laughs> е, Шершень, е, потім Гоня, Довгий пес і Північ.
Українці з задоволенням слухають про Емінема, але майже не цікавляться своїми реперами. Чому так?
М-м, не знаю. Напевно, що ще так не розкручений український реп. Ніхто про нього не знає, тому і не цікавляться.
Чи відчуваєш ти нерівність у реп-грі, представниками якої в основному є чоловіки? Чи навпаки, це твій чит-код?
Думаю, що якоюсь мірою чіт-код.
Нерівність не відчуваю, але ну, жінок-артисток е, репу менше поки що.
Ходять чутки, що тексти тобі пише Шершень та Лєвий Емсі. Що скажеш на це?
Ні, ну, я пишу сама, але ну, ясно, що мені повезло з командою, мені завжди є до кого звернутися за допомогою, але намагаюсь писати сама.
Багато досвідчених прихильників хіп-хопу не дуже серйозно сприймають твій проект. Хоча ти читаєш реп і робиш це досить технічно. Чому так?
Заздрять.
Справжній репер повинен сам писати собі тексти? Чи це застаріла думка людей, які не бажають рухатись вперед?
Е, ну, воно, звичайно, цікавіше, коли репер сам пише, він може щось про себе, щось від себе. Ну, але є в Америці набагато успішніші проекти, де їм пишуть. Тому не знаю. І так, і так добре.
Тридцятирічний репер, який знімає тіктоки, це зашквар?
Не зашквар, тому що TikTok – це зараз один з найкращих інструментів просування музики, тому це, це добре.
Як ти бачиш свого середньостатистичного слухача? Це в основному дівчата з загостреним відчуттям справедливості або з досвідом невдалих стосунків?
Не знаю, мені здається, що хлопці люблять більше таке слухати, так як і там дівчата люблять, люблять слухати про е, сучок і всяке там таке. Ну, коротше, мені здається, що чоловічої аудиторії навіть більше в мене.
Чому українці такі вимогливі до трушності та простоти?
М-м-м. Мені здається, українці просто вимогливі дуже. І злі зараз, тому що, ну, війна. Зараз е, кенселять, хейтять дуже багато, але я думаю, це пройде.
Яка твоя ціль в музиці?
Робити те, що пре.
Хто винуватий в тому, що в Україні немає реп-індустрії? А. Влада. Б. Самі репери. В. Продюсери, інвестори та ЗМІ. І Г. Росія.
Я думаю, всі вкупі. Ну, Росія в тому, що це в нас була пропаганда, стільки років нав'язували російське. Влада, напевно, тому що не можна було якось просувати нормально українське. Репери, тому що е- не витримують, напевно, напруги, йдуть в попсу. І який ще був варіант?
Продюсери, інвестори та ЗМІ.
Так само, ну, попсу продюсують. Тому все вкупі.
Що думаєш про творчість Олів Таут?
Е, ну, вона класно робить, мені подобається. Можливо, вона ще якось в пошуках себе не знайшла чітко свій стиль, але є в неї класні треки.
Чи спілкуєшся ти з іншими представницями репу в Україні та чи існує між вами конкуренція?
Не спілкуюся, конкуренція, Не знаю. Навряд чи.
Якщо б зараз існувала площадка для батлів на кшталт «Король Заходу», готова була б забатлити з кимось з виконавиць?
Думаю, було б класно, да.
Частиною шоу-бізнесового життя є скандали та брудні піар-кампанії, які, до речі, у нас дуже слабо розвинені. Чи готова ти до скандалів задля популяризації себе та творчості?
Насправді не, не дуже приємно популяризуватись через скандали. Мені б не хотілося, якщо чесно. Хотілося б більше на, е, на таланті, на музиці виїжджати, а не на скандалах.
Говориться, що жінки жорстокіші за чоловіків. Що ти думаєш на цей рахунок?
Так?
У своїй творчості ти часто підіймаєш тему насилля над жінками. Чи були в тебе аб'юзивні відносини?
Були.
Яку пораду ти можеш дати жінкам чи дівчатам, які перебували або перебувають у аб'юзивних стосунках?
Напевно, спочатку звір... з... звернутися до психолога, щоб зрозуміти, чого вони попадають в такі стосунки. Ну, а там вже вони зрозуміють самі, що робити. Ну, і не мовчати.
Чи спостерігаєш ти тенденцію на те, що чоловіки стають слабкими та невпевненими в модерному світі?
Mm. Так жінки це ініціюють так само. Ну, але є таке чуть-чуть.
Думаєш, Instagram зробив людей фальшивими та зарозумілими?
Не, не знаю, чи можна винити Instagram. Можливо, якоюсь мірою, але не думаю, що прям Instagram винен.
В чому твоя головна проблема?
Проблеми немає проблем.
Хто є найгіршим українським репером на сьогодні?
Ну, якщо Потап репер, то Потап.
Як привернути увагу молодих людей до нашої творчості?
Ой, все потрошку. Тіктоки, там, не знаю, реклами. І поглиблено займатися цим питанням. Я не сильно розбираюся, але є люди, які розбираються.
Твоє найбільше розчарування в репі – це...
Я не зачаровувалась, щоб не розчаровуватися.
Ти найкраща українська реперкиня?
Так.
Що хорошого сталося з вітчизняним репом за останні п'ять років?
Е, проблема. <laughs> Добре, е, якщо серйозно, ну то, напевно, багато виконавців. Плюс з'явилась е, хіп-хоп радіостанція. І мені здається, що е, трошечки продюсери починають братись за реп.
Хто, якщо не ти?
Да. Ну, що мається на увазі? На моє місце ніхто не прийде, але кожен буде на своєму.
Класно, так враз мене украсти за слово пару фраз, веде як пастир, за спину би напасти, оце для вас, та на що мені треба від тебе такі контрасти?
Рубрика «Або-або». Відповідати стисло. Можна вибрати один варіант, обидва або жодного, але бажано коротко пояснити свій вибір. Олів Тауд чи Альона Альона?
М-м-м, Олів Таут.
Кріс Гара чи Нія Барбія?
Кріс Гара.
Аліна Паш чи Ганна Чорна?
Аліна Паш.
Шершень чи Поламав?
Шершень.
Ціна ритму чи Глава дев'яносто чотири?
Глава дев'яносто чотири.
Енко чи Помітні?
Помітні.
Калуш чи Сковка?
Сковка.
Нікі Мінаж чи Карді Бі?
Карді Бі.
Стас Азаренко чи Блок Бейбі?
Я не знаю першого. Вот і все.
Боташе чи П В Н Ч?
Хм. І ті, і ті.
Білий Бо чи Хас?
Білий Бо.
Лєвий Ем Сі чи Левон Оганесян?
Е, Левон Оганесян. Тяжкий вибір був, якщо чесно.
Музика чи Тікток?
Музика.
Флоу чи панчі?
І то, і то.
Тупак чи Біггі?
Тупак.
Гроші чи респект?
Е, ну, гроші.
Великий розум чи великий піструн?
Е, розум.
Соціальні мережі чи бути у тіні?
Соціальні мережі.
Трава чи алкоголь?
М-м-м. Ні то, ні то.
Трава – це наркотик?
Напевно, так.
Як стати багатим?
Як стану багатою, я розкажу. Або ні.
Скажи найважливіше знання або мудрість, яку б ти хотіла передати нашим нащадкам.
Думаєте, що робите? Перше, що прийшло в голову.